Друзі, привіт! Сьогодні з вами подивимось автомобіль, який дуже важко знайти, яких насправді є дуже мало, але ми для вас стараємося, і ось він тут. Просто подивіться на цей колір, подивіться, як він круто виглядає на сонці. Автомобіль вартий вашої уваги. Отже, це у нас Skoda Octavia A5 RS 2011 року випуску, в експлуатацію було введено у 2012 році. Тут у нас механічна коробка передач, 170 кінських сил або 125 кВт, як вам більше пасує. Тобто автомобіль у нас їде так, як треба. Хороший автомобіль. І давайте одразу з вами будемо дивитися, що у нас по комплектації. Заглядаючи всередину, одразу бачимо накладки на пороги. Сидіння у нас виконані шкіра, плюс отут, можна сказати, замша і сіточка для спортивної їзди. Так, карта водійська. Маємо 4 електросклопідйомники, ось тут маємо підігрів і регулювання дзеркал. Так, бачимо автоматичні датчики світла. Ось бачимо автоматичні датчики дощу. Просто подивіться на це кермо. Виглядає круто, так, оздоблене шкірою. Ціле, без дефектів, все як ми любимо. Давайте будемо спробувати заводити її. Отже, бачимо, пробіг. Є у нас бортовий комп'ютер. Правда, німецькою мовою, але нічого, це все можна виправити. Одразу що бачимо? Мультимедіа наша, гарний екран, досить непоганих розмірів. Так, що у нас тут є? Інформація про рух. Немає повідомлень. Радіо, медіа. Можна підключати AUX, так.
<clears throat> У нас двозонний клімат-контроль. Бачимо, таким гарненьким зеленим підсвічується. Можна собі відрегулювати, як вам пасує. Так. Ось бачимо підстаканник. Є у нас розетка на 12 вольт. Невеличкий підлокітник. Тут бачимо вихід на AUX. <clears throat> Так, в цілому панель дуже гарно виглядає. Тут ще є додатковий бардачок. Так. І що відразу хотіла би показати вам, наша улюблена стеля чорного кольору. Як я вже казала, ні, немає таких хороших кольорів, як темні кольори, бо вони для нас дуже приємні. Так? Бачимо на сидіннях нашивки. Так, все класно. Давайте відразу підемо, глянемо на заднє сидіння. Місця в такому автомобілі є достатньо. Так, ось тут теж всі сидіння оздоблені нашивками, ось цими вставками шкіряними. Дуже класно все виглядає. Ось у нас тут є підлокітник. Так. З таким таємним відсіком, можна сказати. Є, бачите, третій задній підголівник, все в шкірі. І нічого не знищено, дуже все в гарному стані. Ну, як на швидких автомобілях, без спойлерів. <laughs> Давайте заглянемо в багажник. Ой! Так, поличка одразу у нас піднялася разом з кришкою багажника. І заглянемо всередину. Так, у нас є запасне колесо, повнорозмірне і усі необхідні інструменти. Саме з цього боку можете подивитися. Наш клімат-контроль виводиться сюди. Є у нас складене заднє сидіння. Все як повинно бути.
На панелі ще у нас є вставки під метал, вони дуже гарно доповнюють цю панель, все класно виглядає, так? І бардачок досить місткий, але сонце нам трошки заважає, щоб усе бачити. Ось, електросклопідйомник на пасажирській дверці, бачите, де він знаходиться. Не тут, як ми привикли, а біля ручки самої. Що ж по ціні, то такий автомобіль у нас коштує 11 200 доларів. Досить адекватна ціна, я вважаю, і враховуючи те, що можливий торг в межах розумного. Тож телефонуйте, якщо вас зацікавив цей автомобіль. Ми будемо раді вас бачити в нас в AUTOimportTZ. Можливо, цей автомобіль ваш, а можливо, будь-який інший із нашого автопарку. І не забувайте, що автомобілі у нас можна придбати не лише ті, що є на стоянці, але й під ваше замовлення. Тож телефонуйте, заходьте на сайт, обирайте для себе або заходьте до нас в гості, будемо раді вас бачити. Всім гарного дня, до зустрічі!